Продовжуючи розповіді про президентів України, ми вийшли на персонажа, який певною мірою став першим унікальним випадком приходу до влади не особистості, а саме представника певного клану. Справа у тому, що з початком незалежності України державна економіка переживала кризу. Виживали лише ті підприємства, які працювали на експорт або виготовляли продукцію, що забезпечувала потреби держави чи товари першої необхідності. Економіка поступово переходила на ринкові рейки. І в цих умовах почала формуватися нова для України еліта – промисловці та підприємці. А хто володів стартовим капіталом? Переважно це колишня партійна номенклатура, кримінальні структури та тіньовий капітал. Саме вони у другій половині дев'яностих років склали основу нової економічної еліти. Поступово в Україні сформувалося два типи кланів – партійно-олігархічний та кримінально-олігархічний, причому між ними спочатку точилася боротьба за розподіл. Поступово обидва клани обростали засобами масової інформації, політичними партіями, і ця боротьба переходила з вулиці до парламенту. Маючи значні фінансові можливості та вплив на засоби масової інформації, вони отримали доступ до громадської думки. І нарешті з'являються партії типу партії регіонів, електорат якої – це колишній комуністичний електорат. Принаймні ця партія використовувала риторику та наративи посткомуністичного суспільства. Саме на цьому ґрунті виріс такий персонаж, як Янукович. Використовуючи образ сильного лідера, соціальну демагогію і скориставшись кризою демократичних сил, Янукович не без допомоги проросійських сил стає фаворитом президентських перегонів і у дві тисячі четвертому, і у дві тисячі дев'ятому роках. Тому прихід його до влади був цілком спрогнозованим і діяльність нової команди цілком передбачуваною. А саме, критика попередників, боротьба з опозицією, спроба налагодження відносин з Росією, поступове скасування конституційної реформи, адже для команди Януковича парламентсько-президентська республіка не підходила, оскільки існувала потреба у повному контролі над суспільством. Тому реформа дві тисячі п'ятого року була визнана неконституційною і відповідно скасована у дві тисячі десятому році. І перше, що почав новий президент – узурпувати владу в одних руках. При президенті починають формуватися дорадчі органи, які фактично порушують конституційний та інституційний лад держави. Комітет з економічних реформ, антикорупційний комітет, Раду регіонів та інше, що, на превеликий жаль, я спостерігаю і сьогодні. Але про це пізніше. Фактично Янукович отримав державу з ручним управлінням. Як я говорив у вступному відео, це був єдиний президент України, який не мав конфлікту з Росією. І ось чому.
Повторюю, я висловлюю тільки свою власну думку і не більше. Так ось, Янукович прийшов до влади не на один термін. Перший термін він мав створити підґрунтям майбутніх спланованих дій. Офіційно президент не відкидав євроатлантичний курс, проте конструктивно налагоджував діалог з Росією та Китаєм. Вже у дві тисячі десятому році були підписані Харківські угоди про продовження перебування Чорноморського флоту у Севастопольській бухті на двадцять п'ять років в обмін на знижку на газ. З дві тисячі одинадцятого року тривали перемовини про взаємні візити щодо приєднання України до Митного Союзу Росії, Білорусі, Казахстану та Киргизії. І хоча офіційної згоди президент не дав, та одночасно Україна дистанціювалася у зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом. дві тисячі тринадцятого року у Мінську прем'єр-міністр України Микола Азаров і голова Євразійської економічної комісії Віктор Христенко підписали меморандум про поглиблення взаємодії між ЄЕК і Україною. Меморандум передбачав надання Україні можливості мати представника і одержати статус спостерігача Євроазійському економічному союзі з дві тисячі п'ятнадцятого року. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, за кілька днів до Вільнюського саміту Східного партнерства, Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Тобто під час першого терміну Янукович мав підготувати Україну як союзника Росії та Китаю у майбутньому. Яка країна була ціллю для агресії Росії у дві тисячі тринадцятому році, щоб підірвати авторитет НАТО та Є С, я не знаю. Тобто Росія та Китай мали використати Україну та Білорусь у майбутньому для розширення впливу на Європу, і Майдан зірвав ці плани. Чому розпочалася Революція Гідності? А причина доволі проста. Янукович, на відміну від свого побратима Олександра Лукашенка, просто зажерся і обнаглів. Українці не згодні були миритися з злочинним режимом. Революція Гідності визрівала упродовж всього терміну перебування Януковича на посаді президента України. Пригадайте, податковий майдан дві тисячі десятого року, мовний майдан дві тисячі дванадцятого року, Врадіївський майдан дві тисячі тринадцятого року. Народу не сподобався український Путін. У додаток рейдерство, перерозподіл грошових потоків, боротьба з опозицією. Тобто певною мірою Революція Гідності врятувала якусь європейську державу чи держави від агресії Росії. Саме тому Росія виявилась, по суті, непідготовленою у дві тисячі чотирнадцятому році до повномасштабної агресії відносно України. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках українці врятували Європу від краху, і, як завжди, Європа та світова спільнота цього не оцінили. Саме й тому стала можлива повномасштабна агресія дві тисячі двадцять другого року. НАТО та Є С у період з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік мали зробити максимум для військового посилення східних кордонів, для військового посилення України, а не використовувати дипломатичні майданчики. На превеликий жаль, цього не відбулося.
Отже, Янукович – це була геополітична маріонетка для посилення впливу Росії на Європу, якого можна порівняти хіба що з Північним газовим потоком. Ось до такого висновку я дійшов, аналізуючи персонаж Януковича у контексті сучасних подій. Дякую за увагу.